Христос воскрес, радіс небо сявляє, паска красна світає, не святає, радуйся новий. Я противілась ученики ми співаємо страх і смутові. Завітала краща доля, доля Божа, як і весь Христос Бувають, боже, воже сімося, і спасення їм приносять. σας βασανίζει δεν ξαναβασ 그리스τοσ σου κρ 그리스τοσ σου κρ Я... Давайте запальницю. Запальнич... Запальничку маєте. Зараз є вітрива. І румилосердя є найбільшим прийом любові. Висотець на п'ятно, на ваше старання. І хочемо сердечно подякувати нам від імені всіх наших сон. Смерть Голико, Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови, освяти хліб, Цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають Його, на спасіння душі, на здоров'я, тілесне і захист проти всіх недух, всякого ворожого підступу, милістю і щедротом і єдинородного сина Твого, що з ним благословен, єси з предсвятим, благим, проявим Твоїм духом. Нині повсякчас і на віки вічні. Господи, віпомонівся, помимо, при святі, смерть подолав і тим, що робаш, життя дарував. Христос. Христос Воскрес. Хочу привітати від імені Сотня Лева всю Україну. А в першу чергу хочу привітати всіх рідних і близьких тих, хто втратив тут на тих пагорбах, саме на Інститутській, на Грушевській. Хтось втратив свого сина, хтось втратив свого батька, хтось брата, хтось сестру. Я хочу їх всіх привітати з Воскресінням Христовим і сказати, що їхні діти, їхні брати, їхні батьки знаходяться вже там кай на небі, праворуч нашого Отця. Бо, як сказано в Святому Письмі, що немає більшої любові і пожертви, як віддати своє життя за своїх рідних, близьких за свій рідний край. Блажений той, хто віддав своє життя. Так що я ще раз вас вітаю і вклоняюся перед вами за те, що ви виховали таких своїх діточок. Христос Воскрес, слава Україні, всьому українському.